Всім привіт! Я в епіцентрі. Ідемо дивитися, що є цікавого з кімнатних рослин, що можна придбати зараз, щоб порадувати себе. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписуйтесь на канал і беру вас з собою.
Тут завезли гігантели. Ціна, звісно, 2000, але ну, подивіться, вона десь метр 30, мабуть. І квіти, самі квіти по діаметру, як блюдце, але в мене і на маленьких такі виростали. Та висота самого квітоноса і самі рослини дуже-дуже, звісно, гарні. Хоча ви ж розумієте, не факт, що у вас це не на місяць, але комусь, можливо, подарують таку. Дуже мріяла саме про Венерин башмачок. Я не знаю, це ціна 545 гривень. Велика, гарна. Дома вона потім буде менше квікнути. У кого була, напишіть, як у вас. Ну і подивимось, там, скоріш за все, буде всередині вже і калатеї, і інші орхідеї. Подивимось, що там привезли саме до весни. Ідемо заглядати. Ой, слухайте, ну краса. От прямо око радіє, ще й світло таке через прозору стелю. Цикламени, які гарні. 399 гривень. Мама моя обожнює цикламени. Азалія на штамбі 765 і просто азалія 288. Але розраховуйте, що це у вас така декоративна рослина, яка от вона відквітне, опадуть квіти, і навряд чи ви потім хочете з нею заморочуватися. Їй треба прохолода, рекомендують навіть обкладати кригою її так, ну, не знаю, на балконі, можливо, але ж літо попереду, що ви потім будете з нею робити? От все-таки, якщо будете купувати цикламен, я вам рекомендую придбати міні, вони більше виживають вдома і будуть вас квітнути і радувати. 260 гривень і 359 гривень отакі великі, ну гарні. Ой, оцей, подивіться, який прям шапка з квітів, дуже гарно. У мене якось з цикламенами, якщо чесно, не так прям сильно складається. Тут я вже бачу, поставила ті, які відквітли. Чому не складається? Тому що в мене забирали його родичка, вона вважала, що вони класно лікують в носі, підсушують. Ну, коротше, я не знаю саму цю технологію, щось вона з ним робила. І постійно він відквітав, і ой, вона його забирала. 115 гривень примула. Гарненькі такі, можна потім висадити десь у дворі.
Крокуси і гіацинти. Гіацинти, до речі, дуже класні, але коли ви в тепло принесете, вони у вас трохи наклоняться і дуже активний запах, цим обережно. Кала 749 гривень. Мені колись дарували рожеву, і слухайте, вона так довго в мене квітла. Ой, дивіться, яка краса, поливають. Не поливають, зволожують, да? Так, що тут з орхідей? Ідемо у зволоження разом з вами. 685, ну мені здається, це вже, знаєте, щось таке більше відквітло. Так, отут зігнуті. Ви можете самі вдома придбати собі оцю арочку і так скеровувати квітонос, щоб він у вас отак от був. Це теж щось схоже на гігантелу, тобто наступні квіти будуть доволі таки крупні. В білих орхідей найчастіше наступні квіти прям крупніші, ніж були. За 739 гривень, мені здається, замість отієї гігантели візьміть оцю і просто... Та й рожеві оці, вони теж крупні. От ці всі сорта такі, вони потім будуть доволі таки крупні. Коротше, класний варіант. Ну, ціна 739 кусається. Міньки різні. Мені підписниця моя присилала, я їй дарувала арому міньку, азіатку. Я вставлю, вона тут розквітла, якщо я не загубила саме фотографію, яку вона прислала. Міньки в мене, знаєте, якось не можу сказати, що в мене були різні зовсім. До речі, біла в мене прям була дуже-дуже схожа на цю. Але вони теж більш такі вибагливі. Чи, можливо, я не прилаштувалася саме до поливу їх. Не дуже вони в мене прям гарно потім квітли, і я не пам'ятаю навіть, куди вони в мене дівалися. 885 гривень. Слухайте, ну цвіт, мене, я, розумієте, я прям <laughs> у мене мова пропала, <laughs> бо я побачила цю ціну. Це занадто для цих квітів. Да, вони наче крупні, вони наче цікаві, але не можу сказати, що прям дуже цікаві. До речі, на міні ми не побачили і ціни, да, там чомусь немає. Що тут є? От минулого разу, коли я зайшла, ціни були теж не маленькі, але гарніші. Ну, от цікаво, до речі, 645 гривень. Оці такі акварельні, гарні, біла. От за моїм досвідом, наступного разу вона буде квітнути більшими квітами. Тому чи є сенс гнатися за тими гігантелами, я не знаю.
От з цього боку, подивіться, зараз подивимося ціну. Непогані, але сказати, що є щось таке цікаве. Я дуже люблю всякі отакі в рисочку, в крапинку і однотонні всякі люблю. В мене була колекція, хто пам'ятає часи, коли я знімала активно відео про орхідеї, про догляд за ними на YouTube. Так, ці наче 565 гривень. У мене була до 40-50 штук, в мене була колекція. Оця цікава прямо. Потім частково подарувала, частково, ну, так воно і роздарувалося. Останній раз в мене, я наче вирішила, що вже більше не буде такої великої колекції, все одно до десь штук 15 була колекція, половину я віддала сусідці. Потім знов в мене <laughs> з'явилася колекція, я половину відіслала підписниці. От гарненько, мені подобається. Ну, ціни 999 гривень, 585 гривень. Задорого. Чи це, знаєте, за звичкою, що наче 8 березня ще чоловіки будуть дарувати квіти і такі ціни. Минулого разу вони все-таки було дешевше. От, гарненько, подивіться. Така симпатична. 996, ну щось перебір. Ні, ні. 585, я навіть не буду поглиблюватися, бо навряд чи ви приїдете сюди за орхідеями. А ваших чоловіків попередьте, <laughs> що за такі гроші, ну хай вони вам щось інше придбають. Нову сковорідку. Я б більше за такі гроші її би зраділа, ніж орхідеї. Дендробіуми теж в мене були, ну, вони потім не так активно квітли в мене вдома. І в результаті комусь я її подарувала. Багато роздаровувала, 839 гривень. Ну, знаєте, я прям не знаю, не знаю. Мені не подобається зовсім. 645, ціни шалені. Минулого разу, я пам'ятаю, ну десь за 500 можна було придбати, от щось таке вже гарне, те, що мені подобалося. Цього разу це я знімала, ну, місяць тому, мабуть. А от міньки 539 гривень, а тут дивіться, в міньку звичайно поставила орхідейку. Ну, просто вона в маленькому горщику і все. Але міньки гарні. Ой, оця, забула, як називається цей сорт. Я взагалі погано пам'ятаю сорти, в мене він був. От вона гарна, і в неї зазвичай дуже багато квітоносів і квітів. Отут навіть по квітоносу видно, що в неї дуже-дуже багато бутонів. Каланхоє 249 гривень. До речі, така класна квіточка для дому. Вона і квітнути буде, якщо за нею правильно доглядати, доволі таки рясно буде у вас квітнути, формувати її гарненько. Бігонія маленька, 200 гривень. Каланхоє 250 було. Бігонія дуже швидко росте. Ви не помітите, як розростеться Ранункулюс. Не знаю вдома, як за ним доглядати, 89 гривень. Скоріш за все, висадити його потім кудись. Примули шлюмбергера. В народі це називається ракова шийка чи різдвяник, да? От гарні, потім такі кущі розростаються, 300 гривень. Ну, тут, скажімо так, все дублюється. Рослин чимало, але поки що, знаєте, от моє особисте око, я так думала, що я зараз собі щось придбаю гарненьке, квітуче. Нічого. Або зараз ще раз погляну на цикламени все-таки. На цикламени. Ну, мені і білий подобається, і оцей рожевий подобається, і оцей рожевий подобається. Ризикнути, придбати собі цикламен, давно в мене вже не було, 259 гривень. Оці наче більші. Але, знаєте, в мене ще є оцей азарт, коли я спостерігаю за тим, як розквітають квіти, як вона, квітка росте. Ну, це міні. Це звичайний. 359 гривень. Міні чомусь мені подобається більше. Зараз ще подивимося, що тут є з цього боку. Так, ну тут же, бачите, азалія, так вона, їй вже сумно трохи стало, скажімо так. Примули, бегонії. Ну, от бегонії мені подобаються, але, можливо, там маленьку взяти і якраз на літо виносити її на балкон. Зараз я познімаю, навіть, можливо, не цикламена, все-таки візьму бегонію. З великих квітів в мене вже був огляд минулого разу, я прям так докладно по ним проходилася. Давайте подивимося, що з'явилися монстери. Мені здається, були тільки великі, 1244 гривні, ну так, коштує. З патіфілами, дівчата, кому я обіцяла і хто мені писав в Інстаграм, будь ласка, напишіть мені тепер адресу. Я думаю, 2-3 тижні я почну їх <laughs> 2-3 тижні я почну їх пересаджувати і буду потрохи відсилати. Єдина умова, ну, пересилку сплачуєте ви. І якщо коробки треба мені буде купувати, то це теж на ваші плечі ляже ці витрати, але ну скільки там буде, все-таки не ціна. У мене такий пухнастий куст, ну в мене не такі великі листя, в мене отакі, але він прям великий-великий, треба розсадити. Шефлери, антуріуми, так, ціни, щоб вам було видно, щоб я не називала. Тіфінбахії. З патіфілами, бачите, маленькі. Колись в мене теж була маленька версія. Слухайте, мене таке враження, що я всі квіти свої роздаровую комусь, але воно справді так і є. До речі, мені дуже подобається цей хлорофітум кучерявий такий. Може, в когось є, напишіть мені, будь ласка. Я прям з задоволенням прийму, якщо ви його подаруєте. Щось мені він дуже подобається. Кожен раз заходжу і кожен раз на нього дивлюся. З фіалок Ну, там стоїть ще купа фіалок, і всі отакі, ну, ця хоча б, знаєте, в неї листячко таке світленьке. Ну, щось вони вже віджили. 219 гривень, ну, по 50 би продавали, і то, ну, вони такі простячки, я б, наприклад, би не придбала. 318 гривень. Азалії, так, подивимося ще тут що. Епіпремнум. Ну, от скажу так, що він прям кидається в око, особливо це світле салатове листя. Гарненькі. 367 гривень. Ну, не знаю. Драцена маленька, 88 гривень. Трохи її доглянути, я думаю, буде непогано. А традисканції такі замучені взагалі. Також от зелений є епіпремум. 344. А що така ціна? Мені здається, минулого разу вони дешевші були. Дифенбахії знову. Драцени. Цикас. Ну, цикас красень, але вже таке побите листячко, і воно ж не відновиться. Тільки нове, щоб виростало. Що тут ще є? Ну, тут величезні ціни, навіть страшно дивитися. Заміокулькаси по 1159 гривень. Були ще чорні. Ось він чорний, 699. Ну, замучений геть. Заміокулькаси по 500 гривень, ну, 450 гривень. 437 гривень. Тут у них, бачите, діаметр горщика. Ну, я б, мабуть, отакий якийсь би взяла би за 437. У мене, до речі, був, і я от жалкую зараз, що я його позбавилася. А зараз думаю, і ще хочу, вилітала з голови щучий хвіст. Але я бачила такі товсті, зараз підемо подивимося, вони тут стояли окремо просто. То мені прям дуже-дуже сподобався, але там теж ціна така не дуже приємна. Так, а що я хотіла собі обрати, і я вже не пам'ятаю. Я так подивилася, пам'ятаю. Ну, то я забула, що я хотіла. Цикламена, потім щось на інше я перемкнулася. Ну, тут така композиція за 3000. Тут раз, два, три. Три горщика з орхідеями. Ну, цей горщик, я знаю, вони чимало коштують. Різні варіанти. За 4000 це комплект рослин, бачите? Ну, ідея, звісно, цікава, але ціни зовсім не цікаві. І рослини трохи такі. Ну, я б засумнівалася, якщо кому... Оця непогана композиція, але за 5 тисяч. Придбати собі окремо орхідею, маленькі рослинки і придбати собі окремо якусь підставку, і це вийде рази 4 дешевше, ну, погодьтеся. Алоказія ще тут заховалася, але бачите, теж листя таке пошкоджене. Але алоказія мені подобається, 404 гривні. Згадала, хотіла обрати бігонію за 200 гривень. Так. Навіть не знаю, яку. Зараз вимкну поки камеру. Я б взяла б таку якусь яскраво червону, але маленьких не було. І мені завжди дуже подобаються жовтенькі. Тут з кольорів рожева теж непогана, і помаранчева, вони всі гарні. Буде жовтенька. Знайшла тут глоксиньї. Ну, симпатичні, я вам хочу сказати. Оця рожева така гарненька, бачите? І фіолетові непогані. 419 гривень, але вже вони відквітають. Це з горщиком, я так розумію. Разом горщик мені, наприклад, зовсім <laughs> не подобається. Також отакі композиції 499 гривень, 419 гривень. Ну, не знаю. Кошик з ручкою 1200 гривень. Щось туди наставили так цікаво. Примули також. Ну, це підставка, я думаю, невже каланхоя <laughs> коштує 3000. Симпатичні. Ну, так непогано. Оце прям такий непоганий подарунок замість квітів, які відквітнуть і все, то оце каланхоя буде дуже довго радувати. Ну що, я з бегонією, я знаю, як вона в мене гарно розростеться, тому я спеціально не купую великі рослини, тим паче зараз весна, починається більш активне сонечко, за нею буде легко доглядати, а велика в мене дуже швидко розростеться, її потім дуже легко розмножувати, вона так непогано розмножується, можливо, колись і її паростками з вами теж поділюся. На цьому буду з вами прощатися. Поставте вподобайку, будь ласка, цьому відео, підписуйтесь на канал і пишіть, які ще огляди ви хочете побачити. До побачення!